Всім привіт! Сьогодні тридцять перше липня дві тисячі двадцять третій рік, Київська область. Літо минає просто миттєво. Час летить влітку, як скажений. Чому так несправедливо, що зима кожен раз тянеться, як собача пісня, а літо не встигло початися, як і вже два місяці минуло. Ну, що можна тут сказати? Одне тільки хоч трошки, ну, наприклад, мене втішає, що кожен день, який пройшов, наближає нас до перемоги. Це майже єдине, що на сьогодні може якось втішити, що ли, не знаю, як сказати ще, як, як це виразити словами, цей такий невеселий настрій. Ну, але ж треба, але ж треба починати збирати потроху врожай інжиру. Сьогодні я вам хочу показати, вже побачила, деякі бреби добряче клюнули, деякі почали в'ялитися, на деякі вже напали комахи. Так як я бачу, мурашки вже повзають, під'їдають. Ось буду потрошку вам показувати. Взяла корзину таку, не тому, що я очікую <laughs> врожаю, щоб набрати повну корзину, просто так зручно. Поставила туди тарілку, бо тягати буде. Одною рукою ж тримаєш камеру, а треба переходити з одного куща до іншого. Ну от перше, наприклад. О, вони вже і відпадають. Інжири переважно в ямах в мене пересортиться. Переважно, як мені здається, в мене браун туркі. Є брунсвік, є Сари Апшерон, кримський чорний, далмацький, мені здається, ніби теж є. Ось бачите. Починаємо потроху збирати. Ось теж невідомий сорт. Бачите, скільки бреб. Треба їх щупати, бо вони ніби вважаються зрілими, достиглими, але поки що, поки що вони не стиглі повністю. Ось бачите, вже мурашки нападають і поджирають. Там одна бреба відпала, але я не буду її прибирати, бо вона вже негодна. Отакий от собі кущ.
Ось яка чудова. Досить великі. Так, поступово. Тут бреб я не бачу. Ні, там є он одна зелена ще. Два рази я бризкала кущі плантафолом з формулою двадцять двадцять двадцять. Це якщо будуть питання, як я підживлюю зараз. На початку сезону і потім ще один раз, десь початку червня, першої половини червня, додавала нітрамофоску під корінь, бо такі бувають питання до мене, чим я підживлюю. Ось бачите, який великий кущ. Але ж тут, тут я вам хочу що сказати, не одразу і помітиш. Бачите, які бреби. А ось погано, буває, буває таке, що погано відривається. Ну, ця бреба велика, може ще, мабуть, один-два дні повисіти. Ось, бачите, порівняти можна вже розмір. Ну, пішли далі. Вчора, як назло, побризкала виноград і пішов дощ. Хоча дощу не очікували. Тут я вже зривала бреби, показувала. Це мені вважається далмацький. Так мені здається.
Поки що ось. <laughs> Врожай невеликий. О, пробігла я. От чого я пробігла біля другої траншеї нижньої? От скажіть мені. Коли йдеш балакаєш, то так воно і буває. Це Сари Апшерон. Бреби ще не стиглі. Вони такі не досить великі. В глибині теж я не бачу. А ось, бачите. І ось. Ага. Треба покласти вже. І тут десь я бачила. Чи ні? Чи, мабуть, відпала вже. А. Ні, ця може ще повисіти. Бо краще, бачите, які три. Можете собі уявити, дуже важкі. Що вам хочу сказати, було питання до мене, що, ну, питання розказували про свій інжир, людина розказувала про свій інжир, що посадила в відкритий ґрунт, і вона досить нещасна, ця рослинка, так повільно росте, і листя відпало. Я вам хочу сказати, що в мене була та ж сама історія. Перші, мабуть, ну, пару років точно, інжир був такий собі, такі вони маленькі, хиленькі були кущики. А потім, коли вже коріння розвинулося добре, добре вкорінилося, вони почали вже добре й рости після цього. І треба не забувати рослину підживлювати під час її вегетації.
Ну, звісно, що для росту, для швидкого і гарного росту треба додавати азотні добрива. Біогумус, компост. На все, на всі ці добрива рослина добре-добре відкликається. Взагалі на підживлення ґрунту інжир добре реагує. Ще інжиру потрібно багато води. Не економте на цьому. Бо від цього теж залежить і якість плодів, як вони розвиваються, як росте зелена маса. Обов'язково поливайте вчасно. Не доводіть до того, щоб рослина пересушувалась. Бажано, бажано, ну, враховуючи те, що інжир південна все ж таки культура, бажано поливати теплою водою. Але ж я буває таке, що у мене бочка велика, така квасна стоїть. І буває таке, що вона коли закінчується, а води не вистачає, я і скважини поливаю. Ну, але не часто. Ну і буває, що і дощі не вирішують проблему з поливом, бо інжиру треба багато води. Вона треба, щоб вона, вода, волога ця проникла до коріння, а коріння залягає досить глибоко, якщо рослина вже доросла. А маленьку треба доглядати за ґрунтом, треба полоти від сорняків, розпушувати ґрунт і, я ж кажу, поливати і вчасно додавати добриво. І по листу, і під коріння. Мені дуже подобається плантафол, тому що там є декілька формул, і там написана така табличка є, там, де можна почитати, в якій фазі зараз знаходиться рослина, от таким добривом треба і прискати. І дуже добре рослина засвоює це оприскування. Ну, пішли далі. Дарма повернулася, бачите, набрала. Тут є бреби, але вони ще тверді. Далі не бачу. Ну, буває, ще не одразу помітиш. Пам'ятаю, що в минулому році цей кущ дуже-дуже великі бреби мені нав'язав. Зараз щось не до... так, недобре. Що тут у нас? Знизу.
На цьому кущу у мене була вообще, взагалі така гігантська бреба велика. Ага, от ще бачу. Ну, і, о, і оса вже сиділа, жрала. Зараза. Ще повторююсь, що якщо інжирами починають цікавитися насікомі, це вірний знак, що рослина, рослина, що плід достиг. Це кущ кримський чорний, теж має декілька плодів і ось вже, ось вже под'їли теж трохи. У цьому році на кримському плоди крупні. Ось. На, на жаль, одразу весь врожай не можна показати, тому що плоди одночасно не достигають. Деякі, бачите, вже зав'ялились, а деякі ще зривати рано. Бачите, він ніби вже трохи клюнув, але він ще твердуватий. І тут така ж картина. Ну, декілька плодів я вже зривала. Ще там один кущ, зараз побачимо. Тому це не повна картина врожаю. Може, плодів десь десять вже з'їли. Ну, можете собі уявити. Ну, ще раз підкреслюю, що сорти, на жаль, під питанням. Деякі кущі я знаю, деякі е, сорт підтвердився, а деякі так, вже треба було порівнювати із каталогами, ну, і з досвідом, і ідентифікувати. Ну, ось, отака картина.
Бачите. Зараз я вімкну камеру і декілька плодів помию, розріжу і розкажу вам, як вони на смак. Але ж, в принципі, я вже знаю, <laughs> ну просто розріжу, покажу вам, які вони всередині. Ну ось продовжуємо. Декілька плодів я помила. Ну, як мені вважається, це такі представники цих пересортиць. Ну, то, що кримський чорний, то розуміло, його не сплутаєш ні з чим. Ось бачите. Спробую самий такий вялений. Угу. Ягідний, дуже-дуже солодкий, як джем. Ну, він же вважається за смаковими якостями еталонним таким сортом. Так воно і є. Ну, от поруч цей самий великий плід. Ой. Він сильно відрізняється, бо він, він солодкий, він більш соковитий і дуже-дуже свіжий такий смак. Дуже соковитий, вологий такий, більш вологий, ніж кримський чорний. Як на мене, ну я казала, мабуть, вже, що я більш люблю сорти світлі інжири, плоди. Ось. І, бо для мене іноді занабагато оцього ягідного присмаку в плодах. Ой, треба ще розрізати, бо я вже і наїлася. Цей менш солодкий плод, але теж свіжий, теж дуже-дуже соковитий. І костянка не відчувається. У кримському вона відчувається.
Ну так, зовсім трошки. Ще я зірвала, бо вже бу-, треба було зірвати тейде. Я вже його показувала. Ну ось, збираються потрошку бреби. Ще там декілька залишилося. Може, стільки ще соберу, зберу, може, трохи більше. Якщо мене <laughs> мурашки не обженуть і оси. Так що така картина сьогодні в мене по інжиру у траншеях, у відкритому ґрунті. Врожай бреб на сьогодні. Що буде далі, побачимо. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре, пока.